Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції куплені нами для наших підписників, для наших замовників. Це Opel Ampera, автомобілі, які на повному заряді батареї проїжджають 500 кілометрів. Батарейки перевірені, автомобілі також в відповідному стані. Два таких електрокари Opel Ampera вирушають до України. Цього тижня ми вже завезли Volkswagen Golf для наших замовників. Зараз доставляємо наступні автомобілі, які були на огляді і, звичайно, замовлені нашими підписниками, нашими новими клієнтами. Доставку ми здійснюємо власним евакуатором. Завжди робимо найкращі ціни і завжди тут знаходимося в Нідерландах, підбираємо найкращі пропозиції. Є ще великий вибір електрогольфів, а також інших автомобілів. Тому заходьте на сайт, який залишаємо в описі, робіть попередні замовлення, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Таке коротеньке відео, звіт на сьогоднішній день. З вівторка ми далі тут в Нідерландах підбираємо для вас автомобілі. На все добре, до нових відео.